Перед вами наш топ продажів лита преміальна зелена ялинка висотою 1 метр 85 сантиметрів. Ялинка має природній зелений колір. Вона максимально реалістична, а для того, щоб вона виглядала ще більш натуральною, ось тут на гілочки наноситься коричнева фарба. Ялинка називається лита через свою технологію виготовлення. Ось цей пластик заливають у спеціальні формочки і дістають звідти ось такі красиві гілочки. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка дуже стійка, металева. Ця ялинка, як і всі інші, є безпечною, адже вона без жодних токсичних речовин, з первинного матеріалу, а головне без запаху. Ця ялинка складається із двох частин і з легкістю поміщається в ось таку коробку, де ви зможете зберігати цю новорічну красуню наступні 10 років, адже саме такий термін експлуатації цієї ялинки. Отож, якщо ви шукали красиву, безпечну та максимально реалістичну ялинку, я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте преміальну лито зелену ялинку висотою 1 метр 85 сантиметрів прямо зараз.